Всім привіт, друзі, та на каналі. Поїхав я на ділянку, де ростуть медвежі горіхи. Один, ось там другий, там далі ще є. Хотів провірити, чи є цього року врожай. На жаль, на камері камера не передає, бо дерево дуже високе, але врожай цього року є. Також під деревом що знайшов декілька горішків минулорічних. Також цьогорічний. Ось врожай. Що цього року горішки будуть, але невідомо яка кількість. Ось такий медвежий. Ось, ось дерево. Дерево навіть не знаю скільки років, але досить-досить високе. Два дерева поруч один біля одного. Ось таке. Також недалеко від того місця, де ростуть великі дерева, ростуть ось такі е, маленькі, десь десятирічні, восьмирічні, з такого плану. На деяких із них також вже є горішки. Бачите, що горішки є. Ось таке молоде, молоде деревце вже має врожай. Ось такі у нас медвежі ростуть. Ось так не втримався, зірвав для того, щоб детальніше показати, як виглядають. Ось такі медвежі. Ось так. Вже ближче до врожаю буде, можна буде оцінити повністю, яка кількість врожаю буде. Для бажаючих придбати насінневий матеріал можете попередньо дзвонити, писати. Для себе буде висіватися ще одна ділянка, а залишки, якщо буде, то будемо реалізовувати. Наразі дякую. Під відео буде номер телефону, можете писати на Viber або дзвонити. Дякую за увагу, до зустрічі.